Знайоме відчуття, коли, сидячи на парі чи на роботі, ви думаєте, а чи не рейдить хтось вашу базу прямо зараз? Рішення є, і це сервер Best Rust U A. Граючи на цьому сервері, ви можете не переживати, що вашу базу зарейдять, поки ви відпочиваєте чи займаєтесь своїми справами. Так як на сервері є захист бази, поки ви офлайн. І ні, це не P V E сервер, де ви можете файтитись тільки з ботами. Це повноцінний P V P з рейдами, івентами від адміністрації, а також крутими кіт-наборами, своїм переробником, власним мінікоптером. Також встановлені модифікації такі як розширені стаки, телепорт, скіни, а також багато інших, які спростять вам гру. На сервері активно граюча адміністрація, так що читерам не сховатись. Можна ще дуже багато говорити про фішки сервера, але рекомендую зайти і насолодитись грою особисто. Тому що Best Rust U A – це Rust, в якому не потрібно жити тільки в грі.